Піжами та комбінезони lupilu Pepperts. Комплектик піжамка складається з кофтинки та штанців на вік 12-24 місяців. Тепленька кофтинка та тепленькі штанці. Комбінезончик, знизу манжетик, на рукавчиках манжетик, застібається на замочок з капюшончиком, присутня вишивка. Дуже приємний та дуже м'якенький. На вік 2-4 роки. Такий же комбінезон на 4-6 років. Флісовий комбінезончик, знизу манжетик, зверху також манжетик. Декорований капюшончик, як єдинорожок. Всередині підкладка. Застібається. На вік 4-6 років. Комбінезон на вік 4-6 років. Такий же в упаковочках 4-6 та 2-4 роки. Комбінезон єдинорожок на 6-8 років. Звичайний такий комбінезончик на 134-140. Єдинорожок 4-6 років. Звичайний комбінезон 146-152. Та комбінезончик такий лахматенький, без нічого лишнього на 134-140 см.